Je m'appelle Вадим. Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про французьку комп'ютерну анестезію. До нас прибуло безпроводна комп'ютерна анестезія, яка має назву SOAN п'ять, і проводна комп'ютерна анестезія, яка має назву Quick Sleeper One. Що це таке, поговоримо детальніше. Зробивши невеличкий анбоксинг двох девайсів, що ми знайшли всередині? Е, Сама система комп'ютерної анестезії, е, додаткові прилади, які її підключають, під'єднують, є тримач, який ви можете прикріпити на установці, і вона буде завжди з вами поруч. Бездротова педаль керування, багатофункційна. Французи навіть вивели кнопку для аспіраційної проби окремо на педальку. Також в комплекті до будь-якої системи анестезії йдуть три набори голок. Голки різного розміру від тридцять джі до сорок джі. Це на триста пацієнтів. Пластикові контейнери, вони мають автоклавуватись, прото є позначки на самих контейнерах, їх тут п'ять штук. Вони можуть бути під картриджі розміром два і два або один і вісім мілілітрів. Компанія Dentalhitec була заснована у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у Франції, де почала виробництво першої комп'ютерної анестезії. Це вже п'яте покоління і вже з'явились безпровідні системи. Щороку більше десяти мільйонів ін'єкцій за допомогою цієї найсучаснішої комп'ютерної анестезії робиться по всьому світу, і ви можете приєднатись до цього ком'юніті.
Комп'ютерна анестезія SleeperOne – це дротова комп'ютерна анестезія, яка має три режими керування, має е, контейнер автоклавуємий для картриджей, є додаткові контейнери, їх п'ять одиниць в комплекті йде, можуть е, купуватись окремо. Е, Педаль керування бездротова багатофункційна, дублює всі можливі функції, в тому числі і є аспіраційна проба. Е, В комплекті з цією анестезією йдуть е, три різних розміри голок. В комплекті з системою SleeperOne йде блок живлення і адаптер, за допомогою якого під'єднується сама ручка комп'ютерної анестезії.
A syringe.
Ручка SleeperOne п'ять високоточна та комфортна у використанні.
Is
Електронний процес ін'єкції надає максимальну зручність та комфорт як для лікаря, так і для пацієнта.
alternative.
Безпровідна педаль керування мобільна та завжди поруч з вами. Ви можете легко переміщувати її туди, де вам потрібно.
Way when not
Ви маєте три режими роботи системи за допомогою цієї анестезії.
success.
Такі типи анестезії, як інфільтраційна, регіонарна, палатинальна анестезія, інтралігаментарна та остеоцентральна для дитячої практики, щоб виключити ризики анеміння і надкусювання, доступні з цією системою.
Tree.
Комп'ютерна анестезія SOAN – це безпровідний девайс, який може бути скомплектований карпулами під два і два — один і вісім мілілітрів. Він має зарядний пристрій. Також є тримач, який ви можете під'єднати до своєї стоматологічної установки, наприклад. Є блок живлення. Так само є п'ять автоклавуємих картриджів. Інструкція по експлуатації. Різниця в цьому девайсі від нашого попереднього SleeperOne в тому, що він бездротовий. Друге, у нього більш ергономічна форма е, самої ручки, що зручно кладеться в руку. Е, у нього два режими роботи, е, а також є режим, коли система сама автоматично о, приділяє супротив тканини, і лікарю потрібно її включити і е, насолоджуватись е, результатом. Дитячі стоматологи. Чого більше всього бояться діти? Звісно, це карпульних шприців.
Їм вже не потрібно боятись, бо є комп'ютерна анестезія. Вона виглядає зовсім інакшим чином і не нагнітає той, ті страхи, які є у дітей перед карпульними шприцами. То запрошуємо у світ без болю. Якщо у вас залишились е, додаткові питання або ви хочете, щоб ми допомогли підібрати вам комп'ютерну анестезію, звертайтесь до Bauers Medical Group, і ми залюбки це зробимо для вас.